А що, кінцева тролейбуса номер тридцять три. Колишнього номер тринадцять. А у Львові знов сніг. одинадцяте квітня, ви бачите, як воно засипає. О, тут дерево квітуче. І сипе сніг з самого ранку. Як кажуть, пережили сніжну зиму, <laughs> переживемо і сніжну весну. Та, бачите, одинадцяте квітня вже. Хто би міг подумати, крім мене, звичайно, <laughs> що одинадцятого квітня буде така погода. Ну, я не думав, що одинадцятого, ну, сніг в квітні кожен рік. Кожен рік у Львові в квітні йде сніг. А тут ще одне квітуче дерево. Всі-всі-всі дерева навколо тут позасипало снігом. Добре, йдемо далі. Слизько. Дуже слизько. Сьогодні тепліше, як вчора, але дуже-дуже слизько. Йдемо далі. Це є вулиця Грінченка. Йдемо в напрямку до вулиці Богдана Хмельницького. Повз ринок з Боїщанським, ми його вже показували вчора. Вчора він у нас був в кадрі. Тепер пройдемо ще таку частину вулиці Грінченка, яка не потрапляла нам в кадр раніше. А раніше це вчора. Колись давно у нас є все, все відзнято, вся Грінченка, всі закапелки. О, тут я знаю, ви скажете, ці кіоски насправді працюють, та ага. А як же ж так дерева поросли? Бачите, що вже напроти, напроти входу в кіоск виросли дерева. Дуже-дуже багато всього закрилося у Львові. В центрі дуже багато всього закрилося, але повірте, що отак на окраїнах міста всього набагато більше позакривалося. Маю на увазі малий середній бізнес. Кіоски, ятки. Та, і то, що зараз ви бачите зачиненим, воно просто зачинене. Це не тому, що сьогодні вихідний день.
А таке поняття, як черги, <clears throat> на ринку у Львові зникло ще кілька років тому. Вчора теж йшов через ринок, то продавці кажуть, що так як зараз, так не було ніколи. Я знаю, що вони завжди так кажуть, але, <laughs> але на цей раз я з ними погоджусь. Такої невеликої кількості покупців на ринках, незважаючи на те, що справа йде до Великодня, хотів сказати до Різдва, бо бачив сніг так. <laughs> Такого не було дуже і дуже давно. То правда. Сніжить. Сніжить, але я ж кажу, це ще кілька днів, навіть не кілька днів. Сьогодні ще буде сніжити, а на тому снігопад закінчиться. Наступний сніг варто очікувати вже, напевно, в листопаді. А можливо, в жовтні. А, тут знов дерева позасипані снігом. Так, ще один, <laughs> бачите, доказ того, що це зараз квітень. Продають баськи на освячення. По цьому видно, що наближається саме Великдень. Це по святах я маю на увазі.
Ну, я сюди хочу йти, а він Е, ну, він п'ятдесят тисяч камазів купив. Ну, то то. Я.
А заходили вчора на сам ринок, йшли через середину, то зараз вже так. Пройдемо просто поруч вулицею Грінченка в напрямку до Богдана Хмельницького.
А, а заторів навіть нема. Це ранок, нагадаю. Бачите, ніхто не їде нікуди. Затори як такі відсутні. І не тому, що дев'ята двадцять дев'ять, восьмій ще менше автомобілів. А, зупиночка громадського транспорту, колись вона була теж в такий час переповненою. Нікого, абсолютно нікого на ній немає. А і та, і щоб ви розуміли, ті, що їдуть нам на роботу, це ті, що їдуть нам на зустріч. Це вони їдуть до Львова в центр на роботу. Нікого нема. Приїхав один автобус теж. Як сказав би водій цієї маршрутки, повітря вожу. Вожу повітря.
Це вода була
Та, бачите, вантажником працює дівчина, оця вона розвантажує овочі. За кермом автомобіля теж дівчина, який привіз овочі. Та, вчора ми, пам'ятаєте, отут. Отут ми вчора гуляли. Що ж ви не кажете, що я пальцем в камеру заліз? Ми вчора тут десь гуляли. Давайте зараз пройдемось далі. В напрямку до китайської стіни. Прямо вам. Вам це торговий, торгово-розважальний центр. Навіть. А ми повернемо ліворуч в напрямку до Галицького перехрестя. Звичайно, вже немає ніякого Галицького перехрестя, та, але бачите, ця така назва. Назва лишається Галицьке перехрестя. А от більше видно, як це снігом засипано.
А, китайська стіна. Будинок справді має купу-купу під'їздів. Ну, наскільки, знову ж таки, я знаю, найдовший, можете мене виправити, якщо я, можливо, помиляюсь, найдовший в Україні будинок знаходиться в Луцьку. Ми як будемо в Луцьку, обов'язково знімемо, покажемо цей будинок. Він має більше ста під'їздів. Оцей Богдана Хмельницького двісті шістдесят сім. У нього під'їздів багато, але не сто. <laughs> Близько не сто. А от в Луцьку, кажуть, є будинок на сто під'їздів. Там за Радянського Союзу будувався, щоб, щоб ще якийсь напис був. Та? Мені навіть розказували історію, не знаю, правда, неправда. В Рівному є такий мікрорайон Північний, хто Рівного дивиться або хто в курсі, може теж поправити. Там будинки, ну так, якщо подивитись, з землі дуже тупо розміщені, якось будинки стоять. Але насправді кажуть, що радянська влада, коли їх будували, то будинки утворюють серп і молот. Якщо дивитись зверху з літака, о, то, то мікрорайон Північний побудований в формі серпа і молота. Можливо, і правда. Ніби навіть архітектор, який будував, отримав за це Ленінську премію. Ну, то звичайно, що за таке дали би Ленінську премію, правда? В ті часи там, <laughs> щоб отримати Ленінську премію, що тільки не робили. Не знаю. Не знаю, до речі, хто будував. Є такий відомий архітектор, була, точніше, Лариса Скорик, можливо, вона, але вона у Львові була залучена до будівництва мікрорайонів нових, зокрема Сихова. А йдемо, так як вам обіцяв. Йдемо майже до Галицького перехрестя, йдемо. А заодно ви бачите, це вулиця Богдана Хмельницького. А там, де ті нові будиночки, праворуч, там колись був ринок Галицьке перехрестя. Такий великий, потужний ринок. У нас відео звідти нема, у нас хіба шматочок є колись. Та хто ж знав, що Галицького перехрестя не стане, та? То тепер я розумний, я знаю, треба, думаю, треба піти зняти, поки воно ще є, поки не закрилося, поки не розібрали, поки не ліквідувалося. Та. І доходимо тут кінцева маршруток. А далі, далі Малехів. То в той бік ще трошки вже, можна сказати, Львів перекреслено. А цю дорогу ви знаєте. Це траса. Траса Київ-Чоп. Ну, тобто не траса Київ-Чоп, а ця дорога, якщо ви з Львова їдете, ви виїжджаєте на трасу Київ-Чоп. Ну, але в той же час тут виїзд не тільки на, на Київ-Чоп. Тут на Луцьк виїзд, на Жовкву, ну, відповідно, на Варшаву, на Люблін.
Ну, от таке у нас одинадцяте квітня. Традиційно нагадаю, лайкаємо, підписуємося. І будемо тоді бачити ще більше відео не тільки з площі ринок. Тут все-таки трошки заторчик, та звичайно люди їдуть до Львова. А і кінцева маршруту, то що я вам казав. Тут зараз маршрутки облагородили кінцево, от вона праворуч видно, бачите, стоїть все гарно. Черг нема, на маршрутах людей багато нема. Воно не таке заповнене раніше. Та раніше тисячі людей, ну не тисячі, сотні людей стояли вранці в такий час. На кінцевій сісти в маршрутку було неможливо, вона звідси йшла вже така заповнена, що не сядеш. Зараз такого нема. А це вулиця Грінченка теж. Аж так кілька кроків. Вийдемо до церкви Дмитра. Пам'ятаєте, ми вчора теж дійшли до церкви Дмитра. То тут прямо і тут трошки вище до гори і вийдемо до церкви Дмитра. Але це я вам вже даю традиційно на самостійне опрацювання. Гарного всім дня. І пам'ятайте, весна переможе зиму, Україна переможе Росію. Скоро літо. Па-па.